У ці дні часто можна почути фразу «Ніколи раніше не було так погано». Ці слова, повторювані без кінця, показують поширену думку. Раніше було краще. Але чи так це насправді? Вивчаючи історію, ми бачимо, що в ній було багато важких періодів, цілі епохи, які ніхто при здоровому глузді не назве хорошими і не захоче в них жити. Проблема в тому, що у людей коротка пам'ять. Ми швидко забуваємо про те, через що довелося пройти. Жити спогадами про минуле безперспективно. Реальність така, що сьогодення – це не найгірше з того, що могло з нами статися. Насправді, події, про які говорять по радіо, телебаченню, в інтернеті, газетах, журналах, не такі жахливі, як ті, що відбулися в минулому. Причина, по якій вони на нас так впливають, у тому, що всі ці засоби масової інформації наблизили їх до нас як ніколи раніше.